Citroen C п'ять приїхав на заміну Г Р М. Знімаємо защиту. Нам потрібно отримати кращий доступ до шківа. Знімаємо підкрильник, отримуємо доступ, підпираємо мотор копчиком, знімаємо бачок, знімаємо трубки, відкручуємо подушку двигуна, знімаємо подушечку, відкручуємо від двигуна кронштейн подушки двигуна, витягуємо, попускаємо натяжний ролик, витягуємо ремінь генератора, знімаємо защиту ременя Г Р М, викидаємо, відкручуємо центральний болт шківа колінвала, фіксуємо все по мітках і знімаємо ще одну защиту. Стопоримо сверлами, бо стопорів у нас нема. Попускаємо натяжний ролик і знімаємо ремінь. Так, внизу там відкручуємо ще одну штучку, бо вона нам заважає зняти ремінь. Зливаємо антифриз. Відкручуємо два ролика Г Р М. Знімаємо один. Так само знімаємо другий. Так, відкручуємо помпу. Знімаємо акуратненько. Будемо ставити нову. Протираємо. Беремо нову помпу, прокладочку, ставимо на місце, закручуємо. Ставимо на місце нові ролики. Все новеньке, гарне. Так, поставили ремінь, перевірили все по мітках, натягнули трошки з запасом. Витягуємо стопора, декілька разів прокручуємо. Якщо все нормально, ще раз перевіряємо натяжку та збираємо.